Ну, коротше, мене завело в очередні міста бойової слави, скажімо так, канадської. Так, Stagecoach, Canal Boats. Угу. Bridge was located history. Used make young people be preparing first service. Коротше, це були канали. Канали, ну, типу, як це сказати? Ну, як, коротше, канали були по Новій Шотландії, оказується, от у нас. Будувалися вони в 1797 році, як бачите. Там ходили люди на лодках, щоб було сполучення. Бо дороги, якби, скажімо так, тоді робились, ну, або дерево кладеш, ну, а річка вона зимою замерзає, по ній можна з собаками ганяти. А літом, ну, блін, сів на лодку і поїхав. І груза, ну, більше можна, ну, типу. От. Walk Bridge. Це у нас тут частна собственность, хтось собі. От я думав, <laughs> там парковка, а це хтось собі купив будиночок. От такий от парк. Цей парк вроді би можна посіщати, я не впевнений. Можливо, в мене те зараз буде 250 тисяч всього. А, так, котик, котика, котика. Кіцю, будь ласка, найдіть. Найдіть, будь ласка, кіцю. Значить, ось, значить, оці от у нас от такі от канали були тут. Ну, блін, ну да, з порогами. Оце, виходить, тут вода текла. Звідти от, ну, типу, вони робили тут плотину. <clears throat> Отут, мабуть, була плотина. От тут можна посидіти, подивитися, перебачити. І тут була плотина, як бачите, її розібрали, щоб вода вільно йшла. Отак, туди, туди от. Ну, типу, тут була плотина, тут каміння було накидано, і вся вода, виходить, піднімалася, піднімалася і йшла ось сюди, от по каналу. Отак от, ну, була доволі висока, я думаю, от, як бачите, отам от вона отак спускалася, тобто от була доволі висока. І ось тут, типу, оці от штуки, дрюки. Це у нас четвертий лок. Тобто між різними озерами було транспортне сполучення. Типу, отак от. Бачите? Ось така от історія.
Це, я не знаю, мабуть, це воно було як это, ну, типу, відкрити створки, закрити створки, можливо, воно так працювало. Я ж не знаю, ж, типу, так англійським на своєму B1. Ну, я думаю, воно як, типу, з порогами Дніпра. Тобто у нас тут була створка, там теж була створка, тут, тобто створка закривалася. Приїжджав кораблик, потім тут вода там, виходить, туди йшла лишня. Ну і, ну, типу, просуществувало воно 100 років, звісно, ця вся штука, дрюка. Бо там поїзда вже появились, ну, 100 років, в принципі, учитывая, який труд був зроблений, типу, вони водовідводи зробили, тут навіть, може, якась брава була, я не знаю. Чорт його зна, як воно було. Ну, бачите, ну, типу, створки якісь були. Були якісь створки, закривалось воно, відкривалося. Це все работало якось. І люди от туди от їхали ну, на санях, на лошадях, це все. Ну, я думаю, так було. Ну, типу, ну а що тут, типу, в 1700 году, як ви думаєте, проложити тут дорогу? Конечно, тут є камінь, конечно. Но, ну от ви представте собі, ну, типу, ти ж його должен якось добути. Ну, от вони його тут добували, добували. Вон, бачите, який він, ну, який він є, типу. Як було, так і було. Ну, типу, десь могли почесати, десь не могли почесати. Ну, теж, извините мене, це людський ресурс, а так річку, ну, типу, уложить дорогу, типу, це дуже, ну, типу, викопати це каміння. Ну, типу, з другої сторони, ну, типу, блін, робити ці штуки. Ну, це дешевше було. Ну, мені кажеться, це було дешевше. Ну, типу, по річкам зробити эти обходні путя. І, типу, щоб могли люди перебиратися з одної штуки в іншу. Там теж, бачите, тут домінго. Отак. Ну, от такий от парк. От така от екскурсія по порогами Дніпра, скажімо так. О.